Саме так, раніше була безкоштовна медицина, і люди це не цінили. А коли безкоштовне фінансування відсутнє, треба виготовляти в тому числі протези за свої кошти. Наприклад, повний знімний акриловий протез по ціні 13 800 за щелепу. Частковий акриловий 9400 гривень за щелепу. Бюгельний протез найдорожчий від 15 тисяч до 18 тисяч 400. І є проміжний варіант, м'які або гнучкі протези, це не акриловий, а нейлоновий протез. Ціна 11 тисяч за щелепу, так само під ключ. Є маленькі протезики, мікропротези. Протез метелик нейлоновий 6 тисяч гривень. І протез метелик акриловий 4200 гривень. Який підійде в вашій ситуації, можна визначити тільки на очній консультації. Запис на прийом за посиланням Message Me в шапочці профілю. Звертайтеся.